Кожен, кожен день без твоїх очей ніяк не знайду.
Збори впали, наче перемога вже настала. Поки ти думав, що відправити когось, настало. І військовий — це не клоун і не тамада, щоб за твої донати тут плясала вся орда. Прокидайтесь, ви заснули всі люди, агоу! Нам треба тачки, треба дрони, чуєте? Алло! Не шариш, що кажу і про що йде мова, друже. Не будь байдужим, друже, ти потрібен дуже, дуже.
Вітаю вас, друзі. Приїхала машина з Норвегії. Зараз будемо передавати військовим. Машина з гуманітарною допомогою, з медициною. Дякуємо вам, друзі. Так що до зустрічі.
Вітаємо вас, друзі, колеги, побратими. Передаємо чергове авто нашим військовим для захисту батьківщини, для виконання бойових завдань та поставлених задач. Дуже дякуємо нашим українським друзям в Норвегії, норвежцям в Норвегії. Велика подяка за цей автомобіль, який нам предоставили. Велика вам щира подяка. Слава Україні!
Героям слава!
Подивись мені в обличчя і скажи мені, давай забудем, хлопці, всі, хто зараз на нулі. І якщо зараз серце б'ється, значить ти за волю.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо нашим норвежцям.
Тобі не дозволю. Твоя гривня — це не сором, це серцебиття. Запитай себе, скільки коштує життя. Відправ, будь ласка, 10 гривень хлопцям на пікап. Номер картки в описі. Дякую, па-па.